В ніч на 12 червня злива, гроза зі шквальним вітром пройшли територією нашої громади. Не зафіксовано суттєвих пошкоджень будівель чи ліній електропередач. Національна енергокомпанія «Укренерго» застосовує графіки відключень світла за потребою. А громадяни повинні мати на увазі, що ворог із цієї позиції прагне нам нашкодити, створює неправдиві графіки на своїх ресурсах, щоб збирати додаткові дані про наших громадян. Тому користуйтеся перевіреними джерелами на офіційних сайтах органів влади чи компанії ДТЕК, не переходьте за посиланнями анонімних чи невідомих вам досі джерел. Як то кажуть, вмикайте логіку і критичне мислення, це може вберегти вас від дезінформації та шахрайства. 12 червня відбувся прямий телефонний зв'язок жителів громади із Кагарлицьким міським головою Олександром Панютою. Лише один дзвінок пролунав на гарячу лінію. Телефонував мешканець вулиці Січових Стрільців з Кагарлика і скаржився на те, що проїжджу частину його вулиці не підсипали щебенем, тоді як, на його погляд, інші сусідні вулиці підсипають. Такі роботи у місті виконує комунальне підприємство «Міськрембудсервіс», тож врешті дійде черга і до вулиці Січових Стрільців. Спочатку підсипають покриття на тих вулицях, де живе більше мешканців, а потім менш заселені. У більшості жителів нашого славного міста є що запитати в міської влади, що запропонувати, а от зателефонувати раз на місяць зі своїм питанням чи пропозицією – ні. Важко уявити, що таким чином можна поліпшити життя спільноти. Україна має досить потужний аграрний потенціал, і це засвідчила навіть криза 2022 року, пов'язана з повномасштабним вторгненням і намаганням Кремля перекрити Чорноморський зерновий коридор, яким українське збіжжя зазвичай прямує в країни глобального півдня. Аграрії Кагарличчини в строю численної армії своїх колег всієї України працюють на перемогу. Яку підтримку має український агросектор в такий важкий час? Громадська спілка «Всеукраїнська аграрна рада» взялася лобіювати інтереси агросектора держави. Створена була у 2014-му саме з цією метою. Днями в Кагарлику відбулася зустріч аграріїв Київщини, членів Всеукраїнської аграрної ради. Зібрання проходило в актовій залі міської ради, якраз коли вимикали світло. Тому якість зображення, звісно, залишає бажати кращого.
Перед початком предметної бесіди міський голова Олександр Панюта привітав гостей, подав коротку статистичну довідку про нашу громаду, а це 27,5 тисяч людності, міський бюджет у 260 мільйонів гривень, який утримує 12 ліцеїв і гімназій, 3 позашкільні заклади, 17 дитсадків і певною мірою багатопрофільну лікарню та центр первинної медицини. Зазначив, що сільгоспвиробники представлені в складі депутатського корпусу міської ради.
Сільхозвиробники у нас потужно представлені в Раді. Сьогодні навіть в залі присутні три депутати міської ради. А в цілому я маю потужну підтримку від керівників фермерів, сільхозпідприємств. Тому знаю тему, болючі питання, які виникають у сільхозвиробників.
Далі слово взяв директор з регіонального розвитку Всеукраїнської аграрної ради Сергій Ульченко. В чому полягає підтримка аграріїв з боку громадської спілки? Рада пропонує учасникам ряд послуг. Це, зокрема, аналітичний центр «Розумна країна», підтримка юридична і, що особливо важливо сьогодні, роз'яснення і допомога в отриманні броні важливим для сільськогосподарського виробництва працівникам. Можуть надати персонального менеджера. Для профільного спілкування з агроспеціалістами є сформовані вайбер-групи. Вам забезпечать фахову консультацію по спрощенню регулювання зберігання пального в агропідприємствах. Порадять, як збільшити термін броні працівникам з 6 до 12 місяців. Питання, як бачимо, вельми актуальні для наших реалій. Аналітика – запорука ухвалення оптимальних рішень. По кожній сільськогосподарській культурі у світі складається своя кон'юнктура. Нашим аграріям болить наш традиційний хліб – пшениця. І хоч попит на неї, особливо на глобальному півдні, неабиякий, і тут вистачає підводних каменів. Окрема історія зі скасуванням 14% ПДВ на експорт агропродукції. Всеукраїнська аграрна рада ініціювала скасування цього податку, який аграрії вважають дискримінаційним, і врешті Верховна Рада його таки не ухвалила. Коли ось такі драматичні картини вже перестали дивувати українців, то якою надскладною та ще й небезпечною стає робота на полях наших годувальників. Тож голос аграрія хоч у Києві, хоч на місцях має бути почутим. Сергій Ульченко в той же час розповів і про діяльність аграрної ради в час війни. Члени ради передали армії 1838 одиниць техніки, а це пікапи, мінібуси, позашляховики, вантажівки та інше. І статистично, членами аграрної ради є 1200 господарств зі всієї України, які працюють на землі, сукупна площа якої 3,5 мільйони гектара. Зауважимо, всього в обробітку малого і середнього бізнесу в Україні перебувають 15 мільйонів гектарів.
Саме малого і середнього, бо земельні олігархи та латифундисти сюди не входять. З-поміж аграріїв Кагарлицької громади три господарства є членами аграрної ради, в тім числі фермер Олександр Широкоступ. Він вважає раду органом потрібним і корисним для агросектора. Дієва допомога – ось що потрібно сьогодні хліборобам і тваринникам, а не прямолінійне збільшення податків. Сподіваємося, що очільники Всеукраїнської аграрної ради при підтримці її членів зуміють, як то кажуть, тримати хребет і протистояти часом таки популістським рішенням влади. Сільськогосподарська продукція – одна з основних статей українського експорту, тож про важливість підтримки агросектора і говорити зайве. За 5 місяців цього року ще майже сотня господарств стали членами аграрної ради. Отже, довіряють. Довіра і співпраця – запорука успіху. Зустріч продовжили фахівці, які консультували зібрання з питань бронювання працівників, військового обліку на підприємствах, податкових перевірок тощо. Плекаймо, друзі, рідну мову, життя народного основу. На засіданні оперативного штабу 10 червня начальниця відділу культури Олена Петленко повідомила, що набрали чинності нові правила написання слів в українській мові і не тільки слів. А суди щодо затвердження нового правопису тяглися 5 років, з 2019-го, коли Верховна Рада і ухвалила ті зміни. Одна з новацій – вживання фемінітивів, тобто слів, які позначають осіб жіночої статі, котрі займаються певною професією чи іншим заняттям. Що ж, будемо звикати і осягати нові правила. Випадково чи ні, але наступного дня, вже 11 червня, в Центральній бібліотеці нашої громади відбулося чергове засідання розмовного клубу при бібліотеці ж «Українська для всіх». Кілька засідань клубу небайдужих до державної вже підготувала і провела викладачка мови в Київській політехніці Алла Нечипоренко. Так було й цього разу. Алла Федорівна почала зібрання рядками Ліни Костенко.
Часу і не гаю, а не встигаю, не встигаю. Щодня себе перемагаю, від суєти застерігаю, і знов до стрічки добігаю, і знов себе перемагаю, і не встигати не встигаю, і ні хвилиночки не гаю. От таке у нас життя. Так? Все швидко, все потужно, от, все бігом, тим паче, крім роботи, почалися ще й городні справи, так, а у нас така жіноча компанія, але сьогодні у нас є і чоловіки, не тільки слухачки і слухачі, я всіх вітаю в цій аудиторії. От. І сьогодні я дякую Лілії Вікторівні, що вона вже оголосила тему.
А тема виявилася смачною – ласуємо українською. Кулінарія – саме такий наголос, і страви в українській мові. Тут таке багатство термінів, що ви не уявляєте. І тому багатству і дивувалися учасники засідання. А це були працівники закладів культури, бібліотек, музеїв, мистецької школи і пересічні шанувальники слова. Дивувались і багатіли інформацією про солов'їну.
Гадаєте, їжа і їда одне й те ж? А от і ні. Це слова пароніми, які близькі за звучанням, але різні за значенням. Їжа – то харчі, продовольство, а їда – процес споживання їжі. Слово «смаколики» не так давно запобутувало в нашій мові, але щоб ви знали, це не тільки солодощі, а все те, що смакує, що до смаку. Отож, смаколики можна назвати і словами ласощі, лагомини, лакітки, легуміни, пундики, врешті солодощі теж. І ще синонім просто неймовірний, який усім сподобався – хвиги-миги. Краса і велич рідної землі, вона і в мові проростає, бо вербально лише мова може розповісти про землю і її людей, про побут і звички. Ви любите каву чи бодай кавові напої? Напевно, так, тоді вам буде корисно пригадати чи дізнатися назви кавових напоїв. А це крім еспресо, капучино, американо і лате, ще й ристретто, авогато, глясе, мокачино. Розмовний клуб – то не сама мовна розвага, його мета – дати щось нове, лінгвістично цікаве у мізки. І ось бібліотекарі роздають усім аркуші із мовними завданнями, що їх підготувала Алла Нечипоренко. Всі сидять, міркують, пишуть, обговорюють незрозуміле, а то й незнане раніше слово. А тепер знатимуть, відчуваючи розкіш рідної мови. Та зазначимо, заняття розмовного клубу – це не урок, не лекція, а цікаве, вільне, сповнене несподіванок і гумору спілкування під чулим керівництвом модератора. Ось вам фрагмент гумору. Впізнаєте Глазового, як ми з кумом. Втім, слухайте далі.
Тісто витягли на стіл ми та й січем. Я ножакою, а кум мій сікачем. В казані кипить, аж піниться вода. Я ліплю, а кум вареники вкида. На вусах у нього тісто, в мене сир, кум по кухні походжа, як командир. Хай живіт, говорить, лопне, а жінкам отакенького вареника не дам. В казані вода вирує, булькотить, сир гарячий нам на голови летить. Покипіло так не більше 2 годин. Бачим, спились всі вареники в один. Ми вареник той штовхаємо до дна, а він лізе, випирає з казана. Кум говорить: ну, нехай вже буде так. Покуштуємо, яке воно на смак. Поділили ми вареник, сидимо. Кум виделкою, я ложкою, їмо.
Я помалу ревигаю, кум жує. Ну, цікавиться, як враження твоє? Я показую на пальцях і стогну. Зуби злиплись, язика не поверну. Кума очі лізуть з лоба, не ковтне. Просить: стукни по потилиці мене. Я як двину його в шию кулаком, тут відразу нам полегшало обом. Кум затявся на своєму, а жінкам я однаково й понюхати не дам. Те, що я не з'їв і кум мій не доїв, потаскали кабанові ми у хлів. А кабан понюхав тісто, кашлянув, перекинувся в баюру і заснув. Кум штовха його. Пардон, мсьє кабан, вибачайте, я не знав, що ви гурман. Може, й ви вже захотіли в ресторан? І надів йому на голову казан.
Дізналися учасники зібрання і про те, що серед улюблених страв у Тараса Шевченка був пісний борщ із сушеними карасями. У мандрівного філософа Григорія Сковороди був неабиякий смак до французького сиру пармезану. А тяжкохвора Леся Українка в останній період свого життя могла їсти лише ожинове морозиво, яке їй готувала сестра Ізидора. А що вам відомо про їстівні, так би мовити, пам'ятники в Україні? О, тут теж є що подивитися. Ніжинський огірок. І праворуч миколаївський помідор. Полтавська галушка. А праворуч деруни з Коростеня на Житомирщині, де проводилися фестивалі дерунів. Кавун Херсонщини – слава нашого півдня. На пам'ятнику свині у Полтаві, він внизу праворуч, викарбувано одвічній годувальниці українського народу. Ліворуч теж пам'ятник цій тварині у Ромнах на Сумщині. А вгорі праворуч пам'ятник рибі бичку у Бердянську. Морозиву Рудь у Житомирі. Когось в Україні ще треба переконувати, що нас єднає не тільки національна ідея, а й мова, яку наш ворог московит знищував століттями, добре розуміючи, какая разниця, є крапка над «і» чи немає букви такої. Хочете позбутися мови окупанта у повсякденні? Відчуваєте, що ваша мова недосконала? Розмовний клуб «Українська для всіх» запрошує всіх охочих. Настав найкращий час вивчати мову.